З нею починалося, це були маловідомі сторінки української історії. Мені дуже приємно, що якраз після того, коли була зроблена ця книга, Віктор Тканко був тоді в обласній адміністрації і саме він підтримав цю ідею, Ми ще були дуже мало знайомі, але я дізналася, що саме в Чернігові вийшла. Книга Чернігівщина Інкопніта. А в мене було таке уявлення, що за цим одразу піде хвиля по всіх інших регіонах. Так, зрештою, десь воно і сталося. А, бо ми були першими, хто привів переосмислену українську історію в українські медіа. І ось уже більше десяти років, то мій погляд успішно здійснюється цей проєкт завдяки підтримці історики. В Чернігові вони могутні. А мені приємно, що тут і гарний фонд підтримки інціти газети, і відомі вам люди: Віктор Молочко і Володимир Бойко, один з авторів передмови до підтримування літератур. Що я тільки раджу всім чернігівчанам негайно взяти цю книгу в руку і обов'язково все прочитати. Дякую.

Серії Україна і Клопні це продовження цієї серії, а саме підривна література. Ми а, знаємо і а, вже кілька разів в Чернігове були фотовиставки. Тут вони проходили поруч по великому рахунку цьому самому будинку. А, були а, власне коре, візити і зустрічі безпосереднього університетах міста Чернігова. Ну, сьогодні трошки так, ми пробуємо новий формат а, бачите, це. А, Серія нова, підривна література, не нова, з іншої сторони. бо зрештою, це є продовження продовження системної роботи на займулізації історико культурної спадщини, привернення уваги а, до проблем вітчизняної історії. Добрий день. Я дуже рада, що сьогодні ми маємо нагоду поспілкуватися. Хочу подякувати насамперед керівництву музею Гана, який надало нам стильність. Чудове приміщення і хочу подякувати за ініціативу у ініціативи кілька батьків, можна сказати. Звичайно, у нас з Черніговом дуже давні і добрі стосунки, як мені здається, тут живуть всі мої друзі, тут живуть наші читачі, тут у нас є коло прихильників і не випадково, коли газета в минулому році відчула. На собі зовсім інший інтерес громадськості, ніж було додому. Знаєте, як казала Іна Васильівна Костенко, сієш, сієш, а воно не сходить. І в мене було дуже багато років у цьому відчутті, що сієш, сієш, а воно не сходить ні за плечима, ні перед очима, нічого не відбувається. І десь. Можливо, ну так, звичайно, були такі спалахи інтересу, і словесного, і білового, і підтримки якоїсь різноїдної, але все-таки не було відчуття того, що трава починає ворушитися під асфальтом. І буквально років два тому я відчула це, що зміни в суспільстві назрівають. Причому зміни якісні. Як би це виглядало парадоксально, коли ніби політична ситуація дуже складна, економічна ще гірша, а вони одночасно поєднані між собою, а все одно народ якось починає набирати вагою своєї сили, якості і нового осмисленого розуміння. Дякую вам, Володя, за участь і за те, що були, що були зацікавлені проведені цієї розмови. Хочу підкреслити, що це перша зустріч. Після презентації на військовому парку. Можливо, можливо, це так хвилююче і для мене, бо ми ще цю книгу не обговорили з сучасного дискусії. І якби наша пошта працювала краще, і звичка до читання була б така, як має бути у всіх європейських столицях от і теж в ранці. До речі, ще дякую колегам з газети Хвиля весни. Тому що вчора я прочитала інтерв'ю, яке вийшло напередодні. Це справді, так як і має бути. Напередодні якоїсь важливої події можна прочитати після неї, можна оцінити і прочитати співставити, мати свою думку. Також в цій газеті я бачила те, що посилали фото, і я його недавно зробила в одному з європейських міст. Написала, що як би було добре, аби ця практика читання повернулася в наші міста. Там такий великий стелаж, за моєю спиною, виставлені всі газети, світові. І для цього, мені здається, не потрібно рішення Євросу. Для цього не треба асоціація. Для того треба, щоб ми згадали свою внутрішню культуру, взаємну повагу один до одного. І думали про те, що світ перед нами відкритий. Ми так само можемо мати не закопалку з шкарпетками, пивом, сигаретами, засунуті газети кудись, десь. А з повагою до цієї праці до розуму виставлено інтелектуальну продукцію.